Ho, ho, ho! Merry Christmas!
З поверненням до рецентерингу. Минулого року я вже робила подібне відео, де сиділа під ялинкою і підводила підсумки року. Цей раз вирішила продовжити, зробити це вже гарною традицією і підвести підсумки дві тисячі двадцять четвертого. Отже, цей рік був складним. Дійсно, просто кожен місяць траплялася якась фігня, яку ти... Таке відчуття було взагалі, що рік випробовував мене. І, на жаль, не всі тести я пройшла так би, як мені хотілося, але дві тисячі двадцять четвертий дуже багатьом речам мене навчив, і саме цьому я і хочу присвятити це відео. Тобто сьогодні ми поговоримо про три речі, яким я навчилася у дві тисячі двадцять четвертому, і я трохи привідкрию завісу планів на дві тисячі двадцять п'ятий. Поїхали. Урок перший звучить так. Я не можу бути ідеальною. Я знаю, що виглядає так, як самооцінкою у мене все добре, а, але це про те, що, напевно, все моє життя. У мене в голові була певна картинка, якою я маю бути. Це навіть не сподівання оточуючих, це мої власні якісь бачення, тому що я дуже вимоглива і до людей навколо себе, і дуже вимоглива до себе. У мене є уявлення про те, це не лише зовнішній вигляд, це про те, як я маю відчувати себе в певні моменти, як я маю проходити такі складні періоди, що я маю встигати в житті. Коли щось не співпадає з цією ідеальною картинкою в моїй голові, я відчуваю велике розчарування. І цього року, оскільки, я ж кажу, було складно, було дуже багато якихось таких челенджових моментів, і в якісь моменти я ловила себе на думці, що я не дуже задоволена тим, як я себе поводжу в цьому, або своїм вибором. І це розчаровувало, доки в якийсь момент мої механізми самозбереження не сказали так, стоп, досить. Ти людина, ти не ідеальна, ти не можеш не помилятися, і у тебе можуть бути в житті <laughs> різні періоди, не всі випробування ти можеш пройти як героїня з книжки або з фільмів, яких ти там надивилася, тому заспокойся і просто прийми це і, і підлаштовуйся. Наприклад, цього року, як ви помітили, у мене не виходило викладати відео на канал щотижня, як я робила минулого року. І це навіть наштовхнуло мене на думки, може мені взагалі припинити це робити, бо в мене щось не виходить. А, але я передумала, <laughs> тож просто наступного року я буду постити одне відео раз на два тижні, щоб не обманювати ваші очікування і щоб не заганяти себе в оцей стрес, коли у мене щось не виходить і я не задоволена. Урок другий. Треба довіряти собі. Також така, наче очевидна річ, але От якщо здається, що у тебе в житті щось не так, в стосунках з людьми, на роботі, з будь-якою сферою твого життя, якщо наче все добре, але у тебе є відчуття, що щось не так, то, скоріш за все, так воно і є. І треба розібратися і зрозуміти, що ж не так, що тебе турбує. А, найскладніше це тоді, коли твої почуття різняться з якоюсь такою об'єктивною думкою про події. Наприклад, у мене в цьому році таке було з роботою. У мене була стабільна робота, з нормальною заплат-, зарплатнею, ем, нормальними задачами, яка не вимагає у мене надсил, але увесь рік я відчувала, що ну, не хочу я вже цього, що я вже не можу, що мені потрібно щось інше, але я боялася зробити цей крок невідомо, в таку нестабільну пору, яку ми зараз живемо, мені було страшно, і я наважилася лише от перед Новим роком. Я розумію, що це не найкращий час для пошуку нової роботи, тому що всі на святах, і початок року у мене буде, скоріш за все, таким напряженим, але я рада, що я це зробила. Я рада, що я довірила собі. Я думаю, мені це потрібно. Мені потрібно зробити цей крок в невідомість і подивитися, що з цього вийде. І що б не вийшло, це бу-, це буде краще, ніж просто сидіти на місці і не відчувати нічого. Третій урок виходить з того, що дві тисячі двадцять четвертий був для мене роком пошуку і відновлення моєї сили, як внутрішньої, так і зовнішньої. Починаючи від книжок мотиваційних, які я читала, від подкастів, які я слухала, до силових вправ, якими я почала займатися, тому що мені потрібно було відчути себе сильною, що я зможу. І саме це, до речі, допомогло мені наважитися на зміни в роботі і подальші зміни, які я планую в інших сферах життя. Але річ в тому, що коли ти повертаєш цю силу собі, ти усвідомлюєш свою цінність, ти починаєш більше а, думати наперед і планувати, і бажати чогось іншого. І це дуже некомфортно для людей, для оточення, в якому ти перебував усе це, усе цей час. А, тому що ти більше не задовольняєшся тим, що є, ти хочеш більшого, і це така точка зростання як для тебе, так і для людей навколо тебе. Вони або приймуть це і підуть з тобою, розуміють, що ти маєш вийти за межі і це нормально для них залишитися з тобою, навіть якщо ти будеш десь там, або ні, або відпустити. Це також абсолютно нормальна ситуація, коли ти зростаєш, ти йдеш далі, ти заводиш нові знайомства, ти, не знаю, а, Для мене важливо просто зростати і, на жаль, або на щастя, зростання завжди пов'язане з тим, що ти маєш щось залишити позаду, щось втратити для того, щоб знайти щось нове. Але життя не стоїть на місці, життя – це рух, тому це також треба прийняти і це добре. Ну, от якось так, коротко, не хочу затримувати вас перед святами. А, не буду загадувати, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, чесно кажучи, бо нічого з того сильно не виходить. Я вже прописала цілі на дві тисячі двадцять п'ятий. Безперечно, будуть зміни в моєму житті, бо я вже їх ініціюю. Я думаю, це найкращі зміни, коли вони походять від тебе, від твоєї впевненості, від твого контролю, а не падають тобі на голову, і коли ти дійсно хочеш цього. А, одна з цілей пов'язана з рецентерингом, до речі, на наступний рік. Я дуже сподіваюся, що я зможу це реалізувати. Поділюся з вами трошечки пізніше. Ну і, звичайно, хочу подякувати вам за перегляди, за коментарі, за підписки, за те, що тренувалися з рецентерингом, за те, що ви зробили мене такою більш корисною і знаходите щось з цих відео для себе. Вітаю вас з прийдешніми святами, бажаю вам бути в безпеці, бути щасливими, мрійте, плануйте, нехай усе збудеться і побачимось у дві тисячі двадцять п'ятому.